Undo my sad, undo what hurts so bad, undo my pain. Gonna get out through the rain. I know that I am over you. At last I know what I should do. Undo myself.
Verite.
Вітаю вас, хороші мої, любі мої глядачі. Сьогодні знову откровення з Антоніною Гнатюк в програмі «Verite», що у перекладі з французького «Правда». Сьогодні дуже пікантний випуск. Місто Умань, дві тисячі чотирнадцятий рік, грудень місяць. Сама актуальніша тема – люди хочуть пояснень. Хабарі та їх розміри. Нікому вже не новина, що за останніх півроку, коли прийшла нова влада, корупція зросла в чотири рази. Шановні мої, це є статистика. Місто Умань не є виключенням. Корупція на кожній цікавій посаді. Нещодавно, а точніше двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, був зафіксований факт передачі масштабного хабаря в розмірі п'ятсот тисяч гривень. Він передавався в місцевому закладі кафе «Чикаго». Герой нашого сьогоднішнього випуску був затриманий з речовими доказами на руках. п'ятсот тисяч – це багато чи мало? Якщо ми будемо говорити про одну буханку хліба, так, це багато. Якщо ми будемо говорити про людське життя, то ці цифри є мізерні, чи не так? Хто дасть відповідь? Де її шукати? Хто встановлює такі розцінки? Хто встановлює таксу на хабарі? Сама ситуація відбувалась двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Пізнім вечором. Схема досить нестандартна. Часу зайняла зовсім небагато, лічені хвилини. Любі мої глядачі, хочу відразу вас зорієнтувати, що така ситуація сьогоднішнього персонажа є своєрідним дежавю. І знову вродлива жінка, і знову колосальна сума.
І знову неймовірні амбіції та самооцінка. Отож, знайомтесь, Іванов Анатолій Анатолійович, суддя міського Уманського суду. Досить гарний, харизматичний молодий чоловік. Він народився тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Зростав маленький Толик дитиною досить амбіційною. Йому змалечку прививалася любов, але, на жаль, не до навколишнього середовища, а до своєї персони. Ну а слабкість до вродливих жінок прийшла з роками. Ну не дарма ж масова думка сильної половини людства, я маю на увазі чоловіків. Жінка на охоті чи рибалці – це погана прикмета. Чого я порівнюю такі серйозні моменти з тим чи іншим відпочинком? Як би не було це прикро, але це так. Дуже серйозна посада. Має бути неймовірна відповідальність. Що ми бачимо натомість? Особисті амбіції, влаштування свого особистого життя. Людина те тільки й робила, що задовольняла свої особисті потреби. Шановні мої, для того, щоб ви краще відчули ситуацію, я пропоную всім нам разом повернутися ненадовго в минуле. Отож, дві тисячі дванадцятий рік, місто Умань. Наш шановний Анатолій Анатолійович зустрічає дуже рокову в своєму житті жінку, вродливу жінку, яка, до речі, займала дуже серйозну посаду. Пані Ілона, а саме так звали ту красуню, на той час, на той період свого життя була дуже засмучена. Очі в сльозах, а серце в любовних ранах. І тут вона зустрічає нашого місцевого Казанова. Одним словом, жінка потребувала розради і була в активному пошуці будь-якої втіхи. Ось саме тут їй зустрічається наш місцевий Казанова Іванов Анатолій Іванович. Він і за своєї доброї душі ну не зміг відмовити красивій жінці. Хоча без користі ця історія, звичайно, не обійшлася. А праця, а праця не вовк, до лісу не втече. І закрутілось, завертілось, емоції, побачення, шалене та бурхливе кохання. Так здавалось, так подавалось, так хотіли, щоб думали всі. Проте це був тільки правильно продуманий план захвата. Герої любовної історії переслідували кожний своє. Джульєта хотіла повернути дуже серйозного, впливового та багатого колишнього коханця.
Наш місцевий Казанова був на той час ще дуже молодий, і він хотів одного – кар'єрного зросту. Навіть якщо він планувався за рахунок просто жінки, мовляв, на екран через диван. А розумна Джульєта лише використовувала нашого Толика як затравку для серйозного колишнього коханця. Він не був для нього конкурентом. Так, я, мабуть, погоджусь з паном Колісніченком на його коментар по цій всій історії. Ну, я розумію, діло молоде, нехитре, кохання – це все дуже прекрасно. Але чого влаштовувати це життя особисте в моїй хаті, яку побудував особисто я своїми руками? Історія продовжувалась кожний день як новий день. Не життя, а веселка. Та після чергових фотосесій не в тому місці, не в той час і, на жаль, з чужою жінкою у нашого героя розпочався сезон бурхливих проблем. Затягнуло небо над його головою тяжкими хмарами. Ми всі добре знаємо, що паніка – це лютий наш ворог. Людина втрачає пильність. І навіть така мізерна сума, як три тисячі доларів, а точніше хабар в такому розмірі, а ще точніше правильно організувати його передачу, стало фатальною помилкою. Про те, як непрофесійно, навіть десь по-дитячому спрацював наш Іванов з місцевими валютчиками, в свій час кричали всі ЗМІ. Цю тему обговорювали на кожному закутці нашого міста. Ми рухаємось далі. Ще дуже довгий період наш шановний Іванов пожинав плоди своїх короткотривалих амурних походеньок. Йшов час, небо над головою ставало яснішим. На роботі все наладжувалось, становище ставало сприятливішим. Він одружився, поміняв житло. Навіть героєм став, навіть не в лапках. Я говорю про те, що пан Іванов їздив в АТО захищати нашу державу. Але ті війська, до складу яких, так мовити, входив шановний місцевий суддя, не сприймали участі в обороні Донецького аеропорту. Містика, чи не так? Погони, почесті, суддівство, збір коштів для бійців АТО. А саме цей бізнес є дуже прибутковим в нашій державі вже понад вісім місяців. Навіть абсолютно звичайного пізнього вечора є цілком нормальним знайти в кишені місцевого судді сім тисяч доларів. Коментує, а хіба це гроші? Ну, дивлячись для кого, шановний. Не гніви Бога, радили Іванову друзі та оточуюче середовище, коли бачили, що Толю понесло вдруге. В якому обліці до нас приходить біда? Іноді вона вривається в наше життя і представляється лише народним депутатом Одеської облради. Серебряник Павло – цікава персона, хитра та дуже непроста персона.
Як нам повідомляє всіма нами улюблений інтернет, ця персона цікава не тільки нам, вона цікава по всій Україні. Та мене цікавило, що про нього говорять серйозні та впливові люди нашої держави. Говорять наступне. Руки у Павла в крові, судим, відбував покарання в розмірі трьох років, являється аферистом. Серебряник має непоганий бізнес. Що я хочу сказати? Людина є далеко не бідна. Коли я вивчала цю справу, мене цікавило наступне. Для чого йому Умань? Для чого йому лише Іванов? Проте далі ставало все цікавіше. У Павла була проблема. І, як він переконував, на всій земній кулі вирішити її міг тільки наш місцевий Казанова. Завдання було просте. Наш місцевий суддя мав гарантувати лише одне – вирок суду, який цікавив Павла, на його користь, за що він одержить не багато, не мало, лише п'ятсот тисяч гривень. Ось такі справи у нас в Умані. Та одесит є людина дуже зайнята. І для того, щоб Іванов був повністю проінформований та контрольований, ним буде займатися лише блондинка, вродлива блондинка. Буквально відразу білявка війшла в роль закоханої жінки та щохвилини демонструвала дикий інтерес. Звичайно, це дуже лестило Анатолію Анатолійовичу. І знову розпочалась чергова love story. Як говорять наші сусіди-росіяни, бабочки в животі і мурашки по коже. Чергова вродлива блондинка, яка не змогла встояти перед чарами шановного пана Іванова. І знову шановний суддя в так званій ейфорії. В той час, коли маршрут був тільки одним – Умань-Одеса, Одеса-Умань, ситуація знову виходила з-під контролю. Прийшов час. І одеська Роксолана нарешті згодилась відвідати персонально нашого місцевого Казанову. Про її приїзд знали не тільки всі місцеві правові законні установи, а й обласні. Навіть Генеральна прокуратура тримала руку на пульсі та очікувала приїзду рокової гейші. Та наш місцевий суддя ну не крутить свої амурні п'єси безкоштовно. Звичайно, одеситка з собою везла раніше обумовлену суму. Проте вручала вона її не персонально. Іванов, як справжній купідон, очікував на свою гостю в кафе «Чикаго» та попросив у персонала кафе окрему кімнату для того, щоб усамітнитись з вродливою жінкою. Йому не відмовили. Ну, діло молоде та не хитре. Всі ми люди, кохання – це рушійна сила. Про що вела в таємній кімнаті пара діалог, залишається таємницею. Проте така бажана зустріч тривала недовго. Невдовзі білявка вибігла з кімнати та й взагалі забажала покинути заклад. Натомість Іванову компанію склала інша жінка.
з сумкою, в якій була та сама сума в розмірі п'ятсот тисяч гривень. А далі все як ві сні, все як в тумані. Лічені хвилини, і наш місцевий суддя був затриманий з речовими доказами. Він перераховував саме ті мічені купюри. То що ж погубило нашого героя? Скажу так, жага до прекрасного. До прекрасного життя, до колосальних сум, до розкішних жінок. Ключ та розгадка всієї цієї історії є лише одне – амбіції і завищена самооцінка. Я і наш телеканал озвучили всю цю історію, екранізував її тільки для того, щоб жителі міста Умань нарешті зрозуміли, що відбувається, щоб вони нарешті почули відповіді на всі свої запитання. Не треба придумувати, не треба фантазувати. Фантастики тут немає. Все геніальне просто. І я насамперед є незалежний журналіст і працюю тільки для вас, для своїх глядачів. Я працюю для того, щоб своєвчасно надавати суспільству бажану інформацію. Проте висновки робити тільки вам особисто. Шановні уманчани, ви хотіли пікантних подробиць, ви хотіли історію, ви хотіли інформацію, ви хотіли відповідь. Отож, будь ласка, це були откровення з Антоніною Гнатюк в програмі «Verite», що в перекладі з французького «Правда». Ми з вами не прощаємось. Залишайтесь з нами. Буде цікаво. Адже ми працюємо саме для вас.
I've never seen a diamond in the flesh.
Масова думка нашого українського суспільства сьогодні – чесний, сильний, порядний управлінець сьогодні є фантастикою. Як не прикро це визнавати, та люди зневірені. І як кажуть в народі, колись обпалившись на гарячому, дмухаємо вже на холодне. Та ми хочемо вас, любі наші черкащани, запевнити в наступному. Є ще сьогодні справжні патріоти України, чіткі управлінці та надійні лідери. Одним із таких Тандем чотириста п'ять вважає голову Черкаської обласної державної адміністрації Ткаченко Юрія Олеговича. Характеристикою справжньої людини, людини з великої літери, є його вчинок. А великі та гідні вчинки, перш за все, як нам всім відомо, народжуються тільки в наших серцях. Отож пропонуємо до вашої уваги, шановні наші черкащани, життя за кадром Ткаченка Юрія Олеговича.
Different kind of buzz.
Сніг, який випав у Черкасах, а потім ожеледиця, нагадують, що нашим хлопцям на сході стає складніше із-за погоди. Тож треба зробити для них так багато. Ранок щоп'ятниці розпочався з пункту переливання крові, де разом з колегами О Д А здав кров пораненим воїнам АТО. Порадувалось те, що добровільно здати кров зголосилося досить багато співробітників адміністрації. Побував в Оршанці в гостях у прикордонників. Окрім того, сьогодні передали черкаським бійцям на Донбас два потужні ЗІЛ сто тридцять один, багато деревини для будівництва, бліндажів, теплий одяг і білизну для бійців. Пізнього вечора довго спілкувався з Валерієм Макеєвим, який сто днів провів у полоні сепаратистів. Він розповів багато цікавого, що може допомогти скоординувати роботу волонтерів у зимовий час. Як би не було б складно, але ми рухаємось вперед, рухаємось до перемоги. День волонтера Ткаченко був приємно вражений тим, як його святкують самі волонтери. Працюють на фронт, не зупиняючись ані на хвилину. Він вітав їх зі святом, схиляв голову перед самовідданістю цих людей. Він завжди буде продовжувати допомагати їм у всьому, що стосується нелегкої волонтерської місії. шосте грудня – День Збройних сил України. Він сьогодні в гостях на Сході, у наших героїв-черкащан, у батальйоні, який дислокується в гарячій Донецькій Волновасі. Приємно спілкувався з тими, чия професія нині номер один в Україні. День Збройних сил України – це день армії, яка в короткий час зуміла так згуртуватися і зміцнити, щоб зламати плани підступного і підлого ворога і стати надійним щитом на захист цілісності нашої держави. шосте грудня визначене Днем українського війська. Слова, які сказав Ткаченко всім солдатам. Я знаю, залізний дух живе і зараз у славних синах козацького краю. За нами правда, за нами Бог. Тож перемога теж буде за нами. Слава Україні!
Я від усіх черкащан хотів, хочу вас привітати, побажати вам міцного здоров'я, побажати терпіння. І саме головне зрозуміти одне, що з нами Бог, за нами правда. І повірте мені, перемога буде за нами, тому що ми захищаємо рідну землю. З великою шаною до вас, до кожного із вас. Я звертаюся до усіх хлопців, яких немає тут поряд з нами, які знаходяться зараз на передовій. Мороз, холодно, зі зброєю в руках захищають. Їм хочеться від усіх побажати, щоб вони мали таку казацьку, казацьку волю, незламану, яка є в наших жилах, тому що вона передавалася від прадідів, дідів, батьків, і зараз вона тече в нас. І багатьох я знаю черкащан, які так само готові в будь-який момент, якщо необхідна буде повна мобілізація, вони візьмуть зброю, повірте мені. Але ви перші, і тому за це вам велика вдячність і земний уклін. Я дякую вам. Слава Україні!
Он объездил много стран, и не раз он бороздил океан. Раз пятнадцать он тонул, погибал среди акул, но ни разу даже глазом не моргнул. И в беде, и в бою напевал он всюду песенку свою. Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся молоду в крепкой руке, водопад молодость в быстрой реке. Бей барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Дякуємо вам, наш був гурт «Спів братів». Слава Україні! І дякуємо вам, дякуємо вам, дякуємо вам!
Ще наш Юрій Олегович запропонував колегам підтримати місто Дебальцеве, одне з населених пунктів, яке останній час перебуває під активним обстрілом сепаратистів. Таку пропозицію він озвучив на колегії обласної адміністрації. Обласний очільник повідомив, що вже є попередня домовленість із донецьким головою адміністрації про співпрацю у плані допомоги. У першу чергу маємо допомогти дітям, які ховаються від обстрілів по підвалах. У них немає можливості виїхати з Донеччини у безпечне місце. Так повідомив Юрій Олегович. Юрій Ткаченко зазначив, що президент України Петро Порошенко поставив у приклад Черкаську область як зразкову у плані допомоги Сходу по відбудові шкіл та забезпеченні гуманітаркою цивільного населення і військових. Проте, крім матеріальної допомоги, обласний очільник наголосив на необхідності донесення національної ідеї в регіони, де наразі діє російська пропаганда.